Якщо ти переміг, то твої аргументи були більш вагомими. Тебе можуть прогнати звідси смачними підсрачниками за порушення правил, як і з будь-якого іншого великого дому. Однак більшості із Телвані буде абсолютно байдуже на твою гризню із іншими. Їм своїх справ вистачає. Навіть якщо ти в когось щось відбереш проти його чи її волі, будь то глиняна миска чи навіть душа, та при цьому залишишся в живих, значить ти заслуговуєш на це в якості трофею. Убивство із використанням магії чи банального кидалова – звичний для нас бізнес. Трошки із правил Великого дому Телвані. Що ж, друзі, вітаю всіх любителів цієї двадцятирічної давнини. Так як у голосуванні прийняли участь якраз п'ять радників, сформувавши раду Великого дому Антоніо, то виходить, що наступним відео буде огляд дому Телвані. Дякую вам. Так як вже вийшли довкола лорні огляди на Хлаалу та Редоран, то логічно, що настав час і для них, щоб частково закрити питання великих домів. Частково, бо ще залишається Дрес та Індорил, але до них повернемося дещо пізніше. А поки займемося тими фракціями, які напряму відображені у грі, та вирішимо питання, чи все окей із ними, які недоліки та сильні сторони вони мають. Що у нас асоціюється із даною фракцією? Перш за все, це магія, так як це дім любителів закидувати все фаєрболами,
Hello, Biden. It's Zelensky. We need five million rockets.
To bomb be let go rod.
Слава Україні!
викликати істоти з інших вимірів та, звісно ж, вирощувати гриби. І це вам не якісь там шампіньйони чи, якщо ви живете по-багатому,
Я із багатої.
королівські шампіньйони. А це величезні гриби, вирощені магією на каменях із найдорожчими душами. І найбільші із грибів слугують домівкою для телванійських чаклунів, і там у розхід йдуть золоті святі чи інші найбільш цінні душі Даедра, ніяк інакше, про що можна дізнатися при побудові власного поселення від пристаркуватого діда Аріона. А звичайне житло для торговців, ремісників чи просто жителів та трудяг, мабуть, вирощують із морового пацюка, фуражира квами чи якогось чахлого скампа. А також відомі Телвані їх величністю, парфумами, телванійським муском із ароматичних залоз жуків Грейзленду, скоріше за все із шалків, так як саме їх водиться в Грейзленді найбільше. І сам парфум представляє собою коричневу пасту, власне як і їх смола.
І з такими ароматами навіть підсівший на скуму скамп, зариганий орк чи п'яний норд вмить стає Ален Делоном, Райаном Гослінгом чи Шварценеггером. Почнемо із того, де ці наші Телвані взагалі водяться. Розселилися вони на сході Моровінда, на оцьому півострові та оцьому острові, зі своєю столицею у порті Телваніс, який можна вважати одним із найвіддаленіших куточків Тамріелю на північному сході. Тому при колонізації Вандерфелу найбільш очевидним було освоювати його східну частину разом із цілим архіпелагом переважно скелястих острівків між півостровом та Вандерфелом, де вони й навтикали величезну кількість своїх рибних ферм, та утворили як ряд відокремлених та віддалених від цивілізації поселень башт, так і більш-менш звичні для нас міста Тель-Вос, Вос, Тель-Мора, Тель-Арун та, найбільше із них, Садрит-Мора. В останньому і засідає рада цього дому, однак там здебільшого присутні вуста або голоси, що мають повноваження говорити та голосувати за прийняття рішень у раді від їх імені. Бо самим радникам більше нічого робити, як оце зайвий раз літати туди-сюди. Їм своїх магічних експериментів вистачає із головою. І звісно ж, якщо ми заговорили про левітацію, то було б несправедливо оминути їх архітектурний стиль. Те, що це гігантські грибні ферми, ми вже знаємо, але так як Телвані прийнято вважати відлюдкуватими та здебільшого безпринципними персонами, то вся їх верхівка сидить на горі своїх грибних веж, куди без левітації чи магії консольних команд попасти майже неможливо. Ну хіба ви рудий котик, що перекачався в акробатику, і вам не страшно падати з десятого поверху? Однаково всі кістки вже давним-давно переламані. Тому там вони у відносному спокої сидять та займаються своїми справами не для середніх умів. І, можливо, зрідка споглядають на усю ту чернь, що вошкається внизу, що ті мурахи. Для дому Телвані важко знайти якісь основні цінності з якогось джерела, як у випадку Хлаалу чи Редорану. От ні діалоги, ні книги, скільки я не рився, а якихось конкретних, чітко визначених орієнтирів немає. І тут лише два варіанти: або я щось прогавив на поверхні та отримую за це дизлайк, або цих цінностей дійсно немає. Принципів немає. Фракція є посередньо організованою купою данмерів, де володарюють амбіційні маги, для більшості із яких чуже життя нічого не вартує, і вони не проти забруднити свої руки чи репутацію в знищенні конкурентів та своєї експансії вглиб Вандерфелу, захоплюючи все нові та нові плацдарми, що представляють собою здебільшого древні данмерські фортеці Велетійської доби. Через свою токсичність нас навіть попросять при грі за Хлаалу вибити їх із Велетійської башти Одірніран.
І якщо нічого не плутаю, то навіть за гільдію бійців нас попросять розібратися із купкою агентів Телвані поблизу кальдерських копалень, бо вони там теж влаштовують диверсії та зривають поставки ебоніту до імперії. Та й на максимально брудну гру вони теж готові, як це продемонстровано на прикладі розповсюдження чуток у Вівеку, де алхімік із району Телвані вбухав кількасот баксів у розкрутку свого магазину та поливання брудом конкурента з кварталу Аутлендерів. Та й почали вони свою експансію саме із імперського форту, де зараз стоїть Тельвос. Та й із тих пір мають доволі таки тісні зв'язки із найманцями з Валенвуду, ну оці мемні лісові ельфи. Хоча ці самі амбітні чаклуни мають деякі, я б навіть сказав, прикольні хобі. Один займається дослідженням корпусу та працює над створенням ліків від цієї страшної хвороби, інший влаштував собі музей, а когось повернуло на яйцях Квама. Тому можна зробити проміжні висновки, що взаємовідносини із іншими фракціями, м'яко кажучи, дуже натягнуті. А далі невеликих стичок в стилі маленьких терористичних війн із незрозумілими цілями діло поки не доходить. До цього всього слід також додати ідеологічне протистояння між гільдією магів та телванійськими чаклунами через серйозні такі розбіжності в поглядах на етику, мораль та певного роду філософію із застосування та розповсюдження знань із магії. З релігійними організаціями відносини також близькі до відкритого протистояння. І якщо із культом імперії та їх пантеонами все зрозуміло, це просто чужі традиції для данмерів і на цьому питання закрито, то от із храмом є ряд неспівпадінь на погляди вивчення та застосування магії, особливо якщо говорити про ту саму некромантію, що храмом вважається злом, бо предків краще зайвий раз не турбувати, особливо із метою створення живих трупів. Та й взагалі культура данмерів крутиться довкола поклоніння своїм предкам, якому вони проводять майже пів свого життя. Чим, за моєю підозрою, вміло скористалися жерці-відступники, обравши у якості укриття саме Холомаян на побережжі Азури, в місцині, далекій від цивілізації, що розташована на південь від зони впливу Телвані, і де храму не сильно то й раді. Як на мене, це дуже вмілий хід. Кому захочеться шукати їх на півшляху до грибних ферм, ще й неподалік зони, де за лором час від часу між собою б'ються різні доми. У відлюдковості Телвані є певні історичні засади. До подій самої гри Моровінда Телвані майже ні з ким не воювали. Звісно ж, у першу еру їм пощастило поборотися проти шостого дому, орків та нордів, та за часи війни Першої Ради їх вотчини також були здебільшого окуповані та знищені, як і в Редорану.
І можна із якоюсь впевненістю сказати, що їх чаклуни непогано так доклалися свого часу для перемоги. Навіть автором вже забороненої книги «Справжній Неревар», що дуже коротко описує основні події війни Першої Ради та унікальність персня Місяць та Зірка, цілком імовірно міг бути один із числа Телвані, але автор достеменно невідомий. Далі було вторгнення акавірів з далекого Акавіру, які просто вирішили обійти стороною цих неадекватів та вторглися до небокраю. І звичайно, що нікому вони тоді не допомагали. На Ебонхарський пакт також вирішили покласти свої зморщені ковбасини. В цілому, як і при вторгненні імперії до Моровінда, вони просто сиділи собі в своєму закутку і на цьому усе. І коли все закінчилося приєднанням Моровінда як чергової провінції, то Телвані просто розвели руками, типу такі «А, ну добре, най собі буде». Те, що цей дім є, як мінімум з-поміж трьох напряму представлених у грі, найбільшим прихильником такої традиції, як рабство, думаю, не є секретом. Тільки тут вони мають два великі ринки, де за пару сотень гривень можна прикупити котика чи рептилоїда, щоб той щось там сапав у саду або прибирав у хаті чи корчмі, або просто пустити його у розхід для своїх експериментів десь у підвалах однієї із грибних веж. Телвані навіть формально не хочуть говорити на тему із заборони рабства, вказуючи на те, що Моровінд хоч і частина імперії, втім зі збереженням усіх своїх традицій. Хоча тут із рабами все очевидно, втім є парочка не таких, як інші. До прикладу, один із працівників корпусаріума в підземеллях башти Дівайт Фіра, або навіть найманці-охоронці з Тельвоса. Та й лором наче також обґрунтовано таку позицію, що навіть здібні та вірні дому хаджити чи аргоніани можуть чогось досягти та піднятися вгору кар'єрною драбиною. Про внутрішню гризню між радниками чи іншими впливовими представниками дому відомо небагато, і сказати по правді, трохи воно не дотягує до рівня детального опрацювання з інших двох домів. Щось відомо про конфлікт із обмеження влади старих радників, наприклад, між Аріоном та пристаркуватим вічно невдоволеним дідом Нелотом, у якого якась запущена стадія подагри чи ще щось із кістками, і він ніяк не може вилікуватися. Сам Нелот прожив багато років і був свідком багатьох подій, та й розкрився цей персонаж пізніше в Драгонборні досить таки непогано. Так, це сварливий дід, що цілком імовірно тужить за своїм першим рабом із червоним совком у лапі та пляшкою мацту у другій, але там його квести дійсно виявилися прикольними та стали досить таки приємним відсиланням. Хоча, чесно кажучи, довгий час я взагалі не знав, хто це такий завівся у Тельмітрині та з якого переляку. Ну і звісно ж, будиночок-грибочок ми собі також забацаємо і душу золотого святого принесемо, щоб виріс великий та гарнюній.
Квести у них пов'язані із якимось буденним життям-буттям по типу зганяти за дорогим одягом, муском або милом. Або це може бути щось пов'язане з вибиванням якогось артефакту. Також можуть бути більш цікаві завдання. Для прикладу, попросять нас зганяти до руїн за схемою двемерської вундервафлі, на якій можна злітати до Вороніжа та все нафіг там розбомбіть. Ну і звісно ж, пов'язані завдання із повстаннями рабів в одній з шахт також наявні. Попросять також виконати місію в Одірнірані, але вже на стороні засівшого там в обороні телванійського мага, а також піти домовитися із редоранцями, щоб ті допомогли дому конкурувати на ринку із продажу магічних послуг, щоб гільдія магів не почувала себе абсолютним монополістом в даній сфері в Моровінді. Із встановленням Нереварина як наставника даного дому, якщо ви вже не архімагістр цієї фракції, проблем майже ніяких немає. Чинного архімагістра в будь-якому випадку прибираємо із бізнесу назавжди. А другою проблемою, якщо хтось і може стати, то оця стара курва Драта із Тельмори, бо їй чомусь не подобаються хлопці із села. Та й багаті мажори їй також не до вподоби. Але пара порцій фірмових парфумів, правильно підібрані слова і, звісно ж, презент у вигляді десяти золотих монет зроблять свою справу. Що ж, із точки зору дизайну ця фракція, мабуть, стала однією з найулюбленіших для мене. Виключно до тих пір, поки я не застрягаю у вузеньких коридорчиках в цих грибах. Але з іншого боку, відсутність чітко визначених моральних орієнтирів та невміння організовано адаптуватися під нові умови та правила ведення гри, як в дому Редоран, найбільша роздрібленість всередині організації робить їх досить таки вразливою ціллю для зовнішніх реальних загроз. І навряд сили кількох дюжин магів вистачить для того, щоб зупинити щось по типу вторгнення Мерунуса Дагона, де їм не вдалося самостійно успішно протистояти реальній загрозі, як у випадку підготовлених та боєздатних армій Індорилу та Редорану. Хоча наче свій вклад вони також змогли внести шляхом саме закриття воріт Облівіона. Правда, чи змогли б вони все це провернути без допомоги інших домів, питання скоріше дискусійне, але подумати є над чим.
Не запердолив коло мої хати. Не запердолив коло мої хати.